Ну, по-перше, ні Юлія Тимошенко, ні будь-хто із членів уряду нічого не закуповують. Да? Ну, це технологічно і технічно неможливо. Є Міністерство охорони здоров'я, у Міністерства охорони здоров'я є відповідні структури. І що цікаво, ви знаєте, цікаво те, що в нашому уряді, я не буду говорити, що в нашому уряді на якихось там ланках, рівнях там не було корупції, він працював, знаєте, як зразок. Безумовно, ці проблеми притаманні, на жаль, да, будь-якій владі. Но в той же час, що цікаво, в нашому уряді питання закупівель, організації цих всіх технологій, за це відповідав заступник міністра пан Митник. І саме пан Митник був призначеним міністром охорони здоров'я в уряді Азарова. Тому я не здивуюсь, і мені, скажімо так, не дивно, що вони не називають ні прізвищ, ні якихось там конкретних фактів. Просто, знаєте, черговий бруд, а коли реально його копнуть, я думаю, що вони безпосередньо вийдуть на пана Митника, якого вони сховали останнім часом. І після цього вийдуть на ті ж самі представники політичної влади, які сьогодні є. Тому, шановні друзі, коли е, говорять, що хтось там щось зробив, треба вимагати факти. Будь ласка, конкретні назви підприємств, конкретні власники підприємств, хто підписував контракти, і тоді все стає на свої місця.